Яка любов більш справжня? Любов від нестачі чи любов від надлишку? Багато люди думають про це. Ціле двадцяте століття пішло на те, щоб спробувати в цьому розібратися. От є такі речі, які здаються нам дуже далекими, і начебто вони є прерогативою саме людей, які займаються філософією, богослів'ям. Але насправді всі дуже складні речі, до яких додумається людина, вони пов'язані із тою реальністю, з якою зустрічається кожна людина, незалежно від освіти. Питання любові, воно завжди повстає, рано чи пізно в житті людини. І найгірше, що може бути, коли людина не має досвіду того, що її люблять. Сам прихід нас у світ пов'язаний із тим, що хтось має нас полюбити. Хтось має виносити дитинку, народити її, годувати і виростити. Колись одна мама казала своїм синам: пам'ятайте, колись, коли будете зустрічатися з дівчиною, що хтось ту дитину годував, хтось над нею ночі не досипав, хтось, можливо, стоїть на колінах і молиться про щасливу її долю. Завжди, прийшовши у цей світ, якщо я можу думати про любов, то мусив знайтись хтось, хто полюбив мене. І тоді постає питання того, що я шукаю від життя і від стосунків із іншими людьми. Нащо мені інші люди? І тут якраз оцих два слова. Нестача – це те, що мені весь час не вистачає чогось. І я хочу заповнити оцю порожнечу, яка в мені є. А інша любов, яка називається з надлишку, що в тобі так багато, що, виявляється, тобі не жаль і віддати. З тебе виходить щось, що не робить тебе біднішим тоді, коли ти це віддаєш. Колись один із святих отців казав: моїм є тільки те, що я віддаю. А Іван Золотоустий говорив, що любов – це єдина річ, яку можна віддавати, а вона все одно в тебе залишиться. І ось тут людина думає, яка любов буде справжніша, яка буде глибша. Коли мені інші потрібні, щоб мене любили, чи тоді, коли я люблю.
І скільки б людина над цим не думала, відповідь може дати тільки Бог. Бо в ньому поєднано цих дві любові. Греки довго думали і підбирали слова різноманітні, як охарактеризувати любов. І в них є якраз таких два слова. Одне слово, яким позначається любов, звучить як ерос, а інше слово як агапе. І ось оце слово ерос, це перекладається як нестача, як потреба в іншому. Мені інший потрібен, щоби не відчувати себе самотнім, щоби бути у єднанні із ним. А агапе, це ще її називають цю любов жертовною, або любов'ю, яка є від надлишку. Коли я маю чим поділитися настільки, що не можу не виливати себе. З часом це дуже гарно описав наш мислитель Григорій Сковорода, який такий придумав образ, який можна побачити на п'ятсотгривневій купюрі. Там, де є Григорій Сковорода, якщо подивитися уважно на цю купюру, там ще є намальований фонтан. І називається оцей образ його «Всім рівностям нерівна рівність». Що там зображено? Бог – це наче фонтан, який виливає себе. Він має надлишок. А навколо нього стоять посудини різних розмірів. Менші, більші. І ось в кожну з тих посудин фонтан себе виливає. І питання не в тому, яка посудина, а питання в тому, щоб та посудина була заповнена. І от тільки Бог може цю нашу внутрішню посудину заповнити. В нього завжди вистачає цього надлишку любові. Це ще називається такою філософською мовою екстатична любов. Любов, яка виходить з себе, яка забуває себе заради іншого. І протягом історії церкви на кожен день ми маємо календар. І кожного дня там хтось згадується. Кожного дня там є люди, які, зустрівшись із Богом, переживали оцей досвід, по-перше, того, що вони самі люблені, що вони важливі. І після цього оця любов агапічна, любов жертовна, яку вони відчули від іншого, перш за все від Бога, спонукала їх відкриватися і до інших людей. Бачити, що якщо мене Бог наповнює, то тоді ця моя посудина буде достатньою для того, щоб поділитися із усім світом. І ось одним із таких людей був Святий Миколай.
Що він зробив? Він отримав спочатку сам досвід того, що люблений, цінний Богом. І потім якраз і змінював інших людей тим, що служив, тим, що ділився. Це один із найбільш дивовижних святих. Його так активно шанують серед християн, що іноді навіть плутають Святу Трійцю із Ісусом Христом, Богородицею і Миколаєм. Бо так звикли, що завжди їх трьох, трьома зображають. Іноді навіть ледь не як Бога його сприймають. А чому? А тому, що він став тим, хто не залишив після себе жодної книги. Навіть його житіє написано через п'ятсот років після його смерті. Тобто сказати, що ця історія повністю історично відповідає йому, ми не можемо. Але залишилося щось, що не вписується в жодну книгу. Досвід його любові до інших людей. І ось якраз оцей досвід його любові до інших людей передається з покоління в покоління. І він спонукає нас хоча б один раз в рік все одно відчувати оцю радість, що я люблений. А завдяки чому? По-перше, ми стараємось робити подарунки тим, кого ми любимо. Але мені здається, що в кожного з нас, кому пощастило мати досвід отого дитячого свята, коли приходив до тебе Святий Миколай, ти завжди на Миколая все одно відправляєшся в цю подорож до себе, як того, хто вірить у чудо, до себе, який живе в цьому чуді, до себе, як того, кого люблять і гортають любов'ю. Щороку він спонукає нас нагадати: ти люблений Богом, ти цінний для Бога, бо ти є, незважаючи на те, яким ти є. Бог шукає тебе і прямує до тебе. І ось коли ти відкриєш оцю любов із надлишком, ти вже не будеш боятися підтримати словом, ділом, бути тим, хто в цьому світі починає виявляти присутність Бога. Чому Миколай так багато чудес робить? Тому що, як каже святий Силуан Афонський, кожен святий в Святому Дусі стає настільки причетний до інших людей, що він може одночасно чути і допомагати різним людям. І в ці непрості часи, коли так нам усім не вистачає чуда, не забуваймо, що головне чудо – це те, що Бог любить нас І ми в цій любові можемо любити інших, незважаючи ні на що. Амінь.